Вітаю, ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина тринадцята розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій говоримо про кошового отамана Запорізької Січі, боярина та гетьмана війська Запорізького лівобережного з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят восьмий рік Івана Мартиновича Брюховецького. Наступник гетьмана Якима Сомка, будучи вихідцем із низів, він зміг зробити карколомну кар'єру, ставши гетьманом лівобережної України. Але до влади гетьман Брюховецький прийшов обманним шляхом, і народ не зміг пробачити йому цього. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році було підписано так звані Московські статті, які посилили позиції російського уряду в Україні. Передача полкових міст воєводам та перепис населення тисяча шістсот шістдесят шостого року, за яким послідували нові податки, викликали обурення серед українців, яке після Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року вилилося у відкритий виступ проти Брюховецького. Гетьман плутався у складну політичну гру, але поплатився життям. Політичне лукавство, яке принесло йому булаву й багатство, зрештою призвело його до безславної смерті від рук своїх же козаків. Але давайте все по порядку. Від зброєносця до гетьмана. Хто були його батьки, коли і де він народився, як потрапив у військо Запорізьке? На всі ці питання у дослідників поки немає відповідей. Сучасники Івана Брюховецького лише згадували, що він був козацького роду, припускають, що Іван Брюховецький народився неподалік Диканьки на Полтавщині. Ім'я Івана Брюховецького вперше згадується у козацьких документах у тисяча шістсот п'ятдесятих роках. Тоді він був записаний до Чигиринської сотні і став джурою, тобто слугою-зброєносцем гетьмана Богдана Хмельницького. Відомо також, що якоїсь миті він був приставлений до сина гетьмана Юрія. Молодшого Хмельницького Брюховецький супроводжував і після смерті Богдана, коли Юрій вирішив на якийсь час залишити спадкоємну булаву і вирушити вчитися до Києва. Його ж він відправив у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році послом на Запорізьку Січ, коли вирішив забрати назад булаву від Івана Виговського. Тоді Іван Брюховецький чудово впорався зі своїм завданням, переконавши запорожців підтримати Юрася Хмельницького. Цікаво, що, виконавши дипломатичну місію, Брюховецький не повертався до свого патрона. Мабуть, кмітливий козак розумів, що недовго зможе правити молодший Хмельницький.
Набагато вигідніше було подбати про своє майбутнє не в його безславній тіні, а на Січі серед справжніх козаків. Так і зробив. І незабаром справді заслужив на повагу серед воїнів. Згодом він був обраний кошовим отаманом і навіть отримав дивне звання кошового гетьмана. Його політичний суперник Яким Сомко говорив із цього приводу царському посланнику Федору Ладижинському, що титул цей вигаданий за научення єпіскопа Мстиславського і Оршанського Мефодія. І Брюховецький, за роздумом його, називається гетьманом, а в них у Запорогах від віку гетьмана не було, а були отамани, такі як на Дону. Наполягав наказний гетьман Сомко і на тому, що Брюховецькому де вірити не можна, тому що він напівлях, був ляхом та хрестився, а у війську він не служив і козаком не бував. Однак російський уряд вважав за краще повірити Брюховецькому, аніж Сомко. Ну, справа в тому, що і Сомко, тимчасовий гетьман Лівобережжя, і ще один претендент на постійне гетьманство, полковник Золотаренко, обидва були близькі соратники Богдана Хмельницького. Обидва вони поділяли прагнення покійного гетьмана до збереження України, її автономності, під чию руку вона не відходила. Така постановка питання, природно, не влаштовувала Москву, яка наполягала на максимальному підпорядкуванні українських земель та козаків Росії. Брюховецький же старанно запевняв московитів, що готовий усім дотримуватися царської волі. Подбав кошовий гетьман і про свій імідж серед простого люду. Низи довіряли Брюховецькому, адже хто, як не виходець із тих же низів, зможе зрозуміти їхні справжні сподівання. І виходець підтримав цю довіру, розкидаючись і праворуч, і ліворуч, як зараз кажуть, передвиборними гаслами, а по суті нічим не підкріпленими обіцянками аж до обіцянки ліквідувати соціальну нерівність. Вже у жовтні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року князь Алексій Нікітич Трубецькой призначив місцеблюстителем Київського митрополичого престолу єпіскопа Лазаря Барановича. Останній прийняв це призначення. Таким чином, Київська митрополія фактично розділилась на дві частини. На території польської держави продовжував свою архіпастирську діяльність митрополит Діонісій Балабан, а в землях, підконтрольних Московській державі, найвища церковна влада була в руках єпіскопа Лазаря. От з того часу Москва прагне посилити свій вплив, у тому числі й церковний, в українських землях.
Але не лише черні приділив свою увагу хитрий політик. Він вважав за потрібне зблизитися з уже згаданим вище єпіскопом Мефодієм. Мефодій грав тоді дуже важливу роль в українській політиці. На момент підписання перших переяславських статей цей священнослужитель був ніжинським протопопом на ім'я Максим Філімонов. Він давно звернув на себе увагу Москви, оскільки в умовах загального розбрату, що виник після смерті Богдана Хмельницького, постачав до Москви цінну інформацію про те, що відбувається в Україні. Його звіти були написані зі знанням справи, він чудово розбирався як у політичних подіях, так і в звичаях козаків, міг чітко аналізувати ситуацію. Така людина була дуже потрібна Москві, особливо з огляду на її приналежність до церковного стану, адже церква тоді відігравала неймовірно важливу роль у житті всіх людей. Водночас єпіскоп Лазар, який тоді був охоронцем Київської митрополії, не відповідав московським вимогам. Він був благочестивий, надзвичайно освічений, але мирськими справами цікавився мало. Тож було вирішено його замінити. У тисяча шістсот шістдесят першому році отець Максим Філімонов був викликаний до Москви, пострижений у чернецтво під ім'ям Мефодія, висвячений на епіскопів і у званні охоронця Київської митрополії відправлений в Україну. Мефодій зайняв призначене Москвою місце і підтримав на виборах гетьмана кандидатуру Івана Брюховецького. Одним із дієвих важелів впливу Москви на внутрішні справи України стало втручання у церковні справи. Єпіскоп Лазар, охоронець Київської митрополії, був зміщений, а на його місце призначено нещодавно пострижену у чернецтво під ім'ям Мефодія отця Максима Філімонова. Хіротонію проводив митрополит Сарський та Подонський Пітирим, що було явним порушенням канонів, оскільки українська церква безпосередньо підкорялася Константинополю, і російські священники не могли розпоряджатися призначеннями в українських єпархіях. Тим не менш, Мефодій зайняв призначене Москвою місце та відіграв серйозну роль у подальших політичних подіях, підтримавши на виборах гетьмана кандидатуру Брюховецького. Це діяння мало скандальні наслідки. У тисяча шістсот шістдесят другому році патріарх Нікон прокляв за це митрополита Питирима, а Константинопольський патріарх проголосив анафему Мефодію. Внаслідок цього більшість українського духовенства відмовилася коритися новоявленому місцеблюстителю. Тож перша спроба прямого постачання з Москви кандидата на київський престол зазнала невдачі.
Кажуть, стосунки єпіскопа та кошового отамана тоді були настільки ладними, що Брюховецький навіть збирався одружитися з дочкою охоронця митрополії. Однак цей шлюб чомусь не склався. Ну, мабуть, після обрання гетьманом Іван Брюховецький вже не потребував родинних зв'язків із улюбленцем царя. Більше того, він посварився з усім священством в Україні, оскільки зневажливо ставився до церкви і дозволяв козакам розкрадати церковні маєтки. Внаслідок чого у монастирях навіть припинили молитися за гетьмана. Але повернемося до того моменту, коли Брюховецький тільки-но підбирався до булави. За рішенням російського уряду, рада, на якій мали обрати постійного гетьмана Лівобережжя, була призначена в Ніжині на літо тисяча шістсот шістдесят третього року.
Ясновельможный гетман, прими дары от царя Московии.
Від усіх попередніх, чорних, тобто загальних, а не старшинських рад, вона відрізнялася тим, що в ній взяли участь не лише козаки, а й українське міщанство та селянство, тобто посполитство. Це було на руку Івану Брюховецькому, оскільки простий народ, як ми вже казали, вважав його за свою людину. Козачій старшині, яку представляли і Сомко, і Золотаренко, чернь уже не довіряла, справедливо вважаючи, що збагатилися вони за народний рахунок. Ось так і сталося, що за підтримки широких народних мас, церкви та російських військ Іван Брюховецький у червні тисяча шістсот шістдесят третього року став гетьманом Лівобережжя. У повному підпорядкуванні. Перше, що Брюховецький зробив на цій посаді, розправився зі своїми політичними опонентами. І Якима Сомка, і Василя Золотаренка було звинувачено у співпраці з поляками та турками і страчено. Доля інших представників старшини також була незавидною. Ті, хто був більш чуйний до політичних процесів, поспішили зняти багаті каптани і втекти. Інші були схоплені, відправлені до Москви, а звідти до Сибіру. На місця колишніх полковників Брюховецький посадив людей зі свого запорізького оточення. Якщо виникали незадоволені новим гетьманом, він розправлявся з ними негайно, за допомогою судів, зібраних з його ж прихильників. Не краще обійшовся новообраний гетьман і своїм народом. Жодні його сподівання не справдилися. Простий народ незабаром переконався, що в козачій верхівці все залишилося як і раніше. Просто вчорашня старшина змінилася на нову і так само, як і раніше, зайнялася власним збагаченням. Народ був розчарований, і це ставало все помітнішим. Ось із Росією Брюховецький довше не наважувався поривати. Більше того, поводився по відношенню до неї майже раболепно, чого досі не дозволяв собі жоден із гетьманів. Свої листи до Москви він підписував: «Вашого царського пресвітлого величності благодійника,
Пиши Вашого царського пресвітлого величества, благодетеля мого милостивого, боярин і гетьман вірного войска вашого царського, вірний холоп і подножок. Ні-ні-ні-ні-ні, не пиши. <laughs> Найнижчий подножок <laughs> пресвітлого престола, пресвітлого війська Запорозького Івашка Брюховецький.
Далі гетьман Іван Брюховецький вирішив посунути з дороги вчорашнього благодійника єпіскопа Мефодія. Він розпочав кампанію з дискредитації духовної особи перед Росією, звинувачуючи її в користолюбстві та неблагонадійності. Ну, зокрема, Брюховецький написав до Москви про намір єпіскопа одружити старшого сина на ляцькій дівці для маєтностей та пожитків. Втім, усі ці підступи не сильно позначилися на положенні Мефодія. Він залишався єпіскопом аж до тисяча шістсот шістдесят восьмого року і втратив кафедру вже стараннями іншого гетьмана, а саме Дорошенка. За новим договором з Москвою, так звані московські статті, які підписав Іван Брюховецький, гетьман набагато більше, ніж раніше, підпорядковувався цареві. Ну, зокрема, кожен новообраний гетьман мав приїжджати до Москви для затвердження його кандидатури царем та підтвердження домовленостей між Україною та Московією. Одною із найважливіших була перша стаття цих московських статей, а саме в ній йшлося про те, що всі збори податей, які раніше перебували у запровадженні війтів та бурмістрів і надходили на платню козацькому війську, мали вноситися до государевої казни. Винокурна справа, яка досі була в монополії козаків, переходила до рук центрального уряду. Для спостереження за правильним надходженням податей цар посилав у міста своїх воєвод. Причому воєводи відтепер призначалися навіть у вільне Запоріжжя.
На довершення гетьман вирішив закріпити міцність українсько-російських відносин, одружившись із російською дівчиною, або, як влучно висловлювалися його сучасники, одружитися з Москвою. Що він і зробив, одружившись з дівчиною Дар'єю, яка належала по батьківській лінії до аристократів ісканських, а по материнській – до Єлагіних. Окрім дружини, Іван Мартинович отримав від царя боярський чин і у вічне володіння Шестаківську сотню в Стародубському полку, а також двір у Москві, ну, де він про всяк випадок міг знайти притулок. Народне невдоволення. Проте невдовзі проти Брюховецького зайнялася нова хвиля народного невдоволення. Бо багато в чому вона була пов'язана з тим, що Москва почала запроваджувати підписані гетьманом статті. Ну, спочатку прихід російських воєвод, потім влітку тисяча шістсот шістдесят шостого року перепис населення на лівобережжі для організації збору податей. Воєводи відзначали, що боярина і гетьмана всі не люблять, а кажуть, у нас де в предках бояр не бувало, а він де заводить новий зразок і вільності, де наші від нас всі відходять. Та й прихід до нього став важким. Є також свідчення про те, що гетьман частенько змінював підлеглих, які потрапляли в немилість. Були випадки судів і розправ за найменшою підозрою у якійсь провині. Не подобалося козакам і те, що гетьман усе більше віддалявся від ратних справ. Народ нарікав, але поки що терпів. Однак тисяча шістсот шістдесят сьомий рік приніс таке потрясіння, що лівобережжя буквально вибухнуло. тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року у селі Андрусове на Смоленщині Росія підписала мирний договір з Річчю Посполитою. Андрусівське перемир'я обурило козаків. Ну, по-перше, сам факт перемир'я, за яким згодом мало наслідувати договір вічного миру, перекреслював Переяславські статті, за якими, до речі, Москва зобов'язувалася допомагати козакам у боротьбі з Польщею. По-друге, українські землі були офіційно розділені між Росією та Польщею. Лівобережжя таки відійшли московитам, а правобережжя – полякам. Причому зроблено це було за спиною у козаків, котрі все ще мріяли про воз'єднання України. Послів від війська Запорізького навіть не пустили на переговори. Народні заворушення Брюховецький спробував придушити жорстокістю. Дійшло навіть на полювання на відьом. Тим більше, що з'явився слушний привід. У тисяча шістсот шістдесят шостому році дружина гетьмана Дар'я мала народити дитину, але в неї стався викидень. Після цього кількох жінок у Гадячі спалили на багатті як відьом, звинувативши в тому, що вони наслали на дружину гетьмана сухотну хворобу, яка і вбила дитину. За вироком у чаклунстві було страчено щонайменше шість жінок.
Але, до речі, через якийсь час у тисяча шістсот шістдесят сьомому році у родині Брюховецьких таки народилася дитина – донька. Невдоволення відразу ж торкнулося гетьмана, великого друга Москви і царського боярина. І ось тоді Брюховецький зрозумів, що його дні пораховані, і поспішив сам очолити антимосковське повстання. Тоді по всьому лівобережжю розсилалися універсали, які закликали піднятися проти воєвод і виправдовували попередні вчинки гетьмана. Окрім того, гетьман намагався повернути на свій бік і донських козаків. В Україні народ справді піднявся, воєводи були вигнані з міст, російські війська відійшли до кордону. Але Брюховецькому не допомогли його зрада та виправдання. Люди добре пам'ятали, хто привів московитів у їхні міста. Тим часом велика смута піднялася і на польській стороні. Правобережний гетьман Дорошенко, зрозумівши, що про воз'єднання України вже не йдеться, вирішив спробувати здійснити цю мету за допомогою бусурман. Змінивши Речі Посполитої, він перейшов під протекторат Туреччини і почав схиляти гетьмана Брюховецького. Він навіть натякнув на те, що у разі успіху справи готовий поступитися булавою Івану Мартиновичу. І той, жадібний до влади, погодився. Водночас населення Лівобережжя, розлючене на Брюховецького, дедалі більше схилялося до гетьмана Дорошенка. В результаті Івана Мартиновича його власні козаки взяли в Гадячі під нагляд. Дорошенко скористався цією ситуацією та відправив Брюховецькому листа, в якому вимагав здати булаву. Але той, замість відповіді, закував посланців у кайдани, а сам рушив навперейми Дорошенка. Проте Брюховецькому не допомогла навіть підтримка татар, які приїхали для здобуття Івана Мартиновича присяги турецькому султанові. Війська двох гетьманів зійшлися сьомого червня тисяча шістсот шістдесят восьмого року на Сербінському полі, неподалік річки Диканька. Ця зустріч обернулася для Івана Брюховецького трагедією. Його козаки вітали Дорошенка криками: «Ми за гетьманство Брюховецького битися не станемо!» Переляканого зрадою гетьмана силоміць витягли з намету і привели до Дорошенка. Той наказав прикувати його до гармати, зробивши при цьому невизначений знак рукою. Натовп зрозумів цей знак як смертний вирок і, кинувшись на Брюховецького, почав його нещадно бити. Так безславно закінчив своє життя перший офіційний гетьман Лівобережної України. Понівечене до невпізнання тіло Івана Брюховецького за наказом Дорошенка відвезли до Гадяча, де й поховали з гетьманськими почестями у побудованій за життя Іваном Мартиновичем церкві. Сумною була доля родини Івана Мартиновича. Дар'я Брюховецька з крихітною донькою потрапила в полон до правобережного гетьмана і була відправлена до Чигиринського замку, де перебували під вартою на той час і російські полонені.
Але, зважаючи на все, там з ними поводилося непогано. Дорошенко не хотів сильно псувати стосунки з Москвою, а тому ставився до бранців, серед яких були і воєводи з сім'ями, по-людськи, нормально годував та нормально одягав їх. Відомо, що на початку тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під час переговорів про видачу полонених йшлося і про Дар'ю. Однак вона не дочекалася звільнення. У травні того ж року її вже не було в живих. Після смерті Дар'ї її дочка була відправлена в Гадяч на виховання родичам. Коли вона виросла, їй пощастило вийти заміж за сина лівобережного гетьмана Івана Самойловича, який на той час був чернігівським полковником. Однак у липні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Самойлович був скинутий і відправлений до Сибіру на заслання. Сина Григорія, який спробував залучити на захист батьківської влади татар, було страчено. Його дружина залишилася вдовою з маленькою донькою на руках. Але це вже інша історія. Ну що ж, дякую за увагу. Продовжуйте дивитись український YouTube і підписуйтесь, хто ще не підписався. На все добре!